На Полтавщині близько другої години ночі першого березня зафіксовано землетрус. Магнітуда три і шість бали. Епіцентр знаходився у Решетилівському районі на заході від Полтави, на глибині десять кілометрів. Про це сповістив Головний центр спеціального контролю. Експерти уточнюють, коливання відчуваються тільки окремими людьми, які знаходяться у спокійному стані усередині приміщення, особливо на верхніх поверхах. Подібні за силою землетруси з території Полтавської області реєструвалися і раніше. Зокрема, останні із них двадцять третього липня, восьмого червня, двадцять шостого травня та чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року з магнітудами два і шість, три і сім, три і п'ять та два і сім бали, йдеться у повідомленні. За класифікацією, цей землетрус відноситься до ледве відчутних.